Хай, привіт, Аньон! І з вами BRUMI. Після останнього мого відео я встигла вийти на роботу, відбути перше вересня, перший дзвоник другого вересня. Я вже встигла захворіти, відкрити лікарняне, перехворіти, вилікуватися і ось зібрати матеріал для цього відео і нарешті вийти до вас. Ага, ще монтувала я це все більше місяця, а те, що сталося за цей місяць, і перераховувати не варто. Геть квока в шоці.
This.
І сьогодні ми поговоримо про гурт Cat Eyes. Хто ж вони і в чому їхня проблема? Учасниці із хайбівського проєкту Dream Academia, в якій свій шлях розпочинало двадцятеро дівчат. І весь світ спостерігав, як вони ставали зірочками.
The Dream Academy brings together twenty aspiring female artists from around the globe. And the world has watched you transform into shining stars.
До складу гурту ввійшло шестеро мемберок.
New global girl group, KATSEYE!
Манон, Менон, двадцять два роки, місце народження Швейцарія. Софія, двадцять один рік, Філіппіни. Даніела, двадцять років, Атланта. Лара, на даний момент їй вісімнадцять, проте через декілька місяців у неї день народження. І вона із Техасу, з Далласу. Я піддивилася, у мене тут все записано. Меган, вісімнадцять років, Гаваї. І наймолодша Юнче, їй шістнадцять років, місце народження Південна Корея. Назва команди Cat Eyes, що означає дорогоцінний камінь, який випромінює різні кольори, як і самі дівчата.
Group name is KATSEYE! Guys.
Наскільки мені відомо, у дівчат було декілька варіантів вибору їхньої назви, але все ж всі одноголосно обрали Cat Eyes. Їм також сподобалось, що це означає котяче око, тому що вони себе такими відчувають. Ця назва, як вони кажуть, ідеально передає їхні жорстокі особистості, і вона є дуже жіночною.
What do you say? Stop the violence. World peace. <laughs> Bye bye. No, no, no.
Також у кожної учасниці є її чарівний символ. Далі я буду читати, піддивлятися, щоб нічого не пропустити. Отже, Манон.
У неї чарівний символ тіара.
Вона символізує королівську елегантність і начебто підкреслює спокійну впевненість дівчини.
У Софії чарівний предмет якір мрії.
Він представляє стабільність як стабільне ядро, і у тандемі доброти та розуму можливо переконатися, що гурт прямує та розпочинає свій шлях у правильному напрямку.
У Даніели щит охоронця.
Він символізує сміливу впевненість, а також силу дівчини та його призначення захищати від всіх небезпек і загроз світу усю команду.
У Лари чарівний предмет це ключ.
Він означає відкриття нових дверей і можливостей для гурту.
У Меган подвійна вишенька.
Подвійна вишня приносить подвійну солодкість і терпкість одночасно, як вишня, яка означає чуттєвість і веселощі, так себе представляє дівчина.
У Йонче, наскільки я зрозуміла, я на сто відсотків не впевнена, але у неї захисна оболонка.
Нібито так. Вона забезпечує м'який комфорт і спокій для інших мемберок.
І у чому ж їхня проблема?
아니 아니 왜 왜 걸로 가? 왜 왜 왜? 아니 왜 왜? 아 왜 왜? 아 왜 왜 왜 왜 왜? 아 왜?
Все так цікаво, все так гарно продумано, все так красиво. Але у мене є деяка дилема щодо цього гурту. Я перепрошую, далі дуже часто буде звучати кей-поп, але ну, я це ніяк замінити не можу, тому прошу розуміння. Хочу зазначити ще одну деталь, що на момент зйомки саме цього відео дівчата ще перебували в Америці, не відвідували Корею, сюди не приїжджали і тим більше не виступали на різних корейських шоу, і тому бачення моєї ситуації на момент зйомки відео трішки відрізняється від теперішньої. По-перше, цей гурт вважається кей-попом, він таким бути не може.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Кей-поп. Що це під собою означає? Корейський поп, Korean pop. Якою ще мовою вам це пояснити? Не може бути корейський поп без корейців. Одна Юнче цього не вивозить. Не означає, що ви взяли одну кореяночку, зробили фізичний альбом із фотокартками і нехай би він собі був. Це також це не чисто клеймо кей-попу, ні. Нехай це робить будь-хто, навіть в Україні. Чому такого нема в Україні? Не знаю. І просуваєтеся із челенджами, танцями і цим усім, це не робить із вас кей-поп. Якщо це із вас не робить, то якого дива їхній альбом стоїть у відділі кей-поп?
І вони не встигли дебютувати. До речі, їхня дебютна пісня «Дебют». Дуже багато слова дебют, але ну таке життя. Вони не встигли дебютувати, як одразу виступали на Кейконі. Знову ж таки, це був корейський концерт. I'm sorry.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Як ви це поясните? Називати кей-попом те, що не є кей-попом, але при цьому все робити для того, щоб це визнавалося кей-попом, це нелогічно.
So, I'm so what? I'm so, so powerful. She called me dumb in Korean.
Дівчатка супер класні, супер красиві, талановиті, у них гарні голоси, у них крутий візуал, у них прикольні танці, у них дуже гарна історія самого гурту. Але от цього я не розумію, чого їх відносять до кей-попу. Хайб міг би, на мою думку, це все, все на мою думку. Я нікого не засуджую.
Не забороняю вам слідкувати за Cat Eyes, навпаки, я все про них розповіла, щоб ви могли з ними ознайомитись, можливо, навіть зацікавитися. Але я розповідаю те, що бентежить і цікавить водночас мене.
Про що я говорила? Так от, до чого я? На мою думку, Хайб міг би зробити якусь або ж окрему дочірню компанію, відділ окремий в Америці, чи просто якось відмежуватися від свого загального лейблу. І там вже окремо створювати Cat Eyes і, можливо, ще безліч подібних гуртів, але вони використовують вже популярних у Кореї артистів, своїх артистів, як ENHYPEN, як Seventeen, як LE SSERAFIM, ще безліч, безліч гуртів, які робили з ними челендж. Тобто вони знову ж таки просуваються в Кореї, просуваються як кей-поп. А це таким вважати не можна. І оця дилема мене дуже сильно бентежить. Хай би просто відділив якусь свою частину на цю Америку, просувався виключно там і не ліз ніяк в кей-поп, це було б максимально чудово, максимально класно. Вони просувалися би на свою аудиторію. Звісно, так як це було дуже масштабне шоу, я б сказала, Dream Academia. Це захопило дуже багато людей, дуже багато фанатів. Це було би круто, якби це просувалося виключно в Америці. Тому що, типу, вони все роблять як в кей-попі, просуваються абсолютно ідентично, як інші свої гурти, Але називаються глобальною групою. Глобальною в якому сенсі? Не потрібно лізти до Кореї. Це не є кей-попом. Дівчата не можуть ним вважатися. Якщо ви думаєте інакше, будь ласка, прошу аргументувати свою думку в коментарях, тому що я чесно не розумію, чому так вважається.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Друга проблема, на мою думку, це те, що дівчат дуже сильно сексуалізують. У них максимально відверті костюми, у них максимально від... ну, не прям відверті танці. Ну, ось, оця прогнута спинка, постійно... Це трішки надто. Так, з однієї сторони, це вже всі дорослі дівчата, окрім Юнча, їй одній шістнадцять. Дякую, що, дякую, що хоч її одягаєте. Але інакше і бути не може, тому що що? Тому що вона кореянка. Дівчат вдягають максимально відверто. Типу, я розумію, що це їхній такий вайб, стиль, типу, якісь круті дівчатка із двотисячних, із фільмів американських двотисячних, типу, це круто. Але їхні юбки і шорти, вони коротші, чим в дівчат в Кореї захисна білизна. Я вважаю, це є просто величезною проблемою, тому що, знову ж таки, повертаючись в кей-попі, такого не дозволяють собі стилісти. А так як це вже не є кореянки, а єдина кореяночка у нас ще взагалі неповнолітня, стилісти тут розійшлися на повну. Це постійні якісь вирізи, це постійно просто максимально отакі от шортики, це, це занадто. Вони... Це все ж, це все ж дівчатка, це молоді дівчатка, і настільки відкрито їх вдягати, я вважаю, що це є не те, що не супер недоречним, але я впевнена, що можна максимально стильно в подібному стилі також їх вдягати, але, ну, трішки закритіше, тому що, ну, це вже занадто. У мене зараз на фоні якраз відтворюється їхній перший фан-івент, на якому мушу замітити, навіть їхній ведучий на цьому фан-івенті зауважив, що вони вбрані дуже скромно. Типу, ну про що ще можна говорити? Я вважаю, це є проблемкою. Знову ж таки, хочу зауважити, що я не закликаю ні до жодного хейту дівчаток, не взагалі я не хейчу їх, вони класні, вони мені подобаються, мені подобається їхній стиль, їхня музика.
Це досить таки мені близьке, але слідкувати за ними чисто із своїх якихось особистих моральних переконань я не можу. Хоча ось для підготовки цього відео я передивилася їхні кліпи, я передивилася маленьку їхню історію про їхніх учасниць, я передивилася їхні тіктоки, я передивилася їхній перший фан-івент. Так, вони класні. Я буду дуже рада, якщо навіть через це відео хтось ними зацікавиться і почне їх станити, почне їх слухати. Проте, от у мене є ці дві дилеми, які мені не дають спокійно слухати, гарно сприймати дівчат, тому що, ну от, ну от така от у мене думка. Якщо ви вважаєте, що я десь була не права, буду вдячна, якщо ви це напишете в коментарях, і я з радістю почитаю і ваші думки щодо цього гурту. І вдячна вам за перегляд.